Друзі, всіх вітаю! І сьогодні дуже крута, важлива тема, як залишити собачку одну вдома. В кінці ролику буде моє особисте бачення цієї ситуації, але якщо у вас будуть ще якісь цікаві варіанти, напишіть в коментарях, ми обов'язково всі читаємо і відповідаємо. Приємного перегляду всім, друзі! Дуже цікава тема, як залишити собаку одну вдома. Я в кінці ролику розповім своє особисте ставлення до цього питання. А зараз трішечки продискутуємо на цю тему. По-перше, як залишити собаку вдома? Класне питання. Дякуємо, що ви задаєте нам його вже на цій неділі більше сорока разів. Всі, хто звертається в нашу школу. Порад можна дати мільйон, да? Починає від того, як залишити у собаки багато іграшок, собаку довго вигулювати на вулиці, щоб вона вже без сил падала і спала. Завести ще одну собаку, яка буде проводити час з вашою собакою, яка виє. А якщо вона на... навчить вить собаку, чуєте, в нас теж виють і лають собаки, це нормально. Це собака, це треба просто звикнути. Сусіди нашого оператора написали на квартирі, на дверях, да, хай замовкне чи щось таке. Ну, вже виводить тих людей, да? Там хтось веде собачку. До речі, зйомку ведемо в нашій, в нашому готелі. Ви бачите наш готель? Видно там, да, наш готель? Я думаю, може не видно. Це наш готель. Тут у нас знаходяться собачки, зараз вони на вигулі. От, а ми знімаємо для вас ролик. Вирішили вам показати трішечки готель. Які є моменти? Дивіться, дуже важливо зрозуміти, чому собака це робить. Ну, я потім розкажу в кінці ролика, а ви зараз просто уважно слухайте. Чому вона це робить? Є собаки, яким все одно. Їх погодували, з ними погуляли, і вони приходять додому, лягають і сплять. Є собаки, які сплять, я не знаю, двадцять годин, п'ятнадцять годин на день сплять, тільки їдять і сплять. Все, ходять в туалет, їдять, сплять, все, їх все влаштовує. Це такий тип собаки. І якщо ви взяли гіперактивну собаку, чи собаку, яка стресує регулярно, чи вона звикла до вас, коли ви уходите, чи покидаєте місце проживання, коли собака до себе приваблює увагу, вона хоче щось, да? Вона щось говорить, чи їй сумно, чи їй некомфортно. А особисто собаки, які стресують, вони так показують цю свою поведінку, і це для них нормально. Вони можуть сидіти, вити сутками, там кажуть, що вона тоскує за власником. Вона взагалі просто виє, тому що вона не хоче знаходитися сама. Якщо буде хтось інший, собака буде себе вести по-іншому. Це чи тип собаки, чи, дивіться, це чи з народження, чи надбана звичка. А тепер дуже важливо, якщо це надбана звичка, я поздоровляю, це винні власники, які завели собі собаку. Чому?
Тому що коли власник кудись уходив, собака почала чи лаяти, чи скулити, чи там подавати якісь звуки, власник вертається, ой, не переживай, ми скоро вернемося, починає щось розповідати. Собака така думає, а що я зробила, що він повернувся? Ага, я там скулила, лаяла, гавкала, шкрябала двері, о, це спрацювало. І тільки він за двері, вона починає істерику, власник опять повертається, собаки тригер зафіксувався, і вона каже, все, тепер я буду робити кожен раз, коли ти звідси уходиш. От і все. Це закріплена поведінка собаки. Дивіться, бачите, теж собаки лаять, ну нічого буває, лаять. Нічого собі лають. Ну, а піти подивитися, що вони там лають. Що такий лай? Це з вигулу, да, когось привели, да, лай?
Кая, він на маленьку на эту.
Кай, ти що ругаєшся? Бачили, да? Там на маленьку собаку Кай. Дивися, пригає. Ну що, привіт. Дивися, я тут, диви. Це собачка, до речі, в нас проживає тут. Тук-тук, я тут. Ку-ку, привіт. Ти що, зла собака така? Ти що, злий пес? Чи що? Собачка живе в віп-номері у нас. В дуже комфортних умовах. І чули тільки, що залаяли собаки, підійшов, запитав, думав, щось сталося. Але ні, собаки спілкувалися між собою, таке буває. Хтось показував, що він крутий, а хтось просто казав, а, ти не крутий, я крутий. Ну да, чотирнадцять п'ятнадцять час годування вигулу, тому така поведінка. Друзі, ще така пропозиція. Дивіться, якщо ви самостійно не можете виховати собаку, чи у вас якась проблема з нею, приїжджайте до нас до школи, ми зробимо замір знань чи тестове заняття і зрозуміємо, куди рухатися з вашою собакою. Ми не просто продаємо курси, а ми дивимося і надаємо ті послуги, які конкретно потрібно для тої чи іншої породи собак і для власника. Тому що у всіх є різні задачі, ми підстраюємося і даємо тільки те, що потрібно вам і вашій собаці. Звертайтеся до нас до школи, у нас найкращі умови для утримання та тренування собачок. Є комфортні зали, комфортні номера, ми це все покажемо на відео. Якщо вас зацікавить, чи у вас будуть якісь питання до нас, телефонуйте, ми обов'язково проконсультуємо, запишемо вас до нас на заняття, спробуєте, як займатися в самій крутій школі. Ну і я знаю, що всі, хто приїжджали, залишалися в нас і мають тепер дуже гарних і вихованих собачок. І, до речі, якщо хочете бачити свіжі новини, ось інстаграм, будь ласка, туди. Там самі свіжі новини, і туди можна дуже швидко написати, і вам будуть відповідати.
Перейдемо далі до порад. Якщо це надбана звичка, то поздравляю, ви в цьому винні. І ніхто крім вас. Ну, якщо ще ви не знаєте, як розібратися в тому, яка це звичка, то краще звернутися до професіоналів. Ми обов'язково, до речі, ви можете звернутися до нас, і ми обов'язково зможемо по вашим діям сказати приблизно, да, як це. Якщо ми візьмемося за виховання собаки, ми точно будемо знати, ми це зможемо прибрати чи не зможемо прибрати. Ще один момент, як спостерігати за собакою, чому вона це робить. Є е, гаджети, які вже е, працюють на Wi-Fi, але зараз проблеми з електричеством. І, до речі, зараз нема світла, а в нас є. Чому у нас є світло? Правильно, у нас є дизельні генератори, і ми вже звикли до цього. Ми живемо зараз, у нас військовий стан, нас регулярно бомблять е, страна-агресор, наші військові боронять нас, за що ми дуже вдячні, що ми можемо далі працювати та надавати якісну послугу. А за це на постійній основі для волонтерів та для військових у нас спеціальна знижка на навчання на постійній основі. Неважливо, навіть коли ми виграємо цю війну, для тих людей, хто віддавали своє життя і свій час на те, щоб ми стали сильніші і були незалежні, виборювали для нас нашу свободу, ми зробимо все, що можемо можливе для навчання ваших собачок. Зробимо з найкращої якості, в найкращому номері і за спеціальними умовами. Дякуючи З С У, от реально говорю від душі, не просто щоб це сказати, а зараз ми знаходимося тут, і тут була окупація, ми вигнали звідси ворога, допомагали всі друг другу їжею, одягом, всім, чим могли, давали останнє. А військові боронили нас. Дуже дякую. Реально, всіх обійняв, хлопці. Якщо хочете виховувати собаку, давайте до нас. На сьогоднішній момент в цьому місяці у нас тринадцять військових виховало своїх собачок. Це теж в інстаграмі є. Пішли далі по наших порадах. Берете відеокамеру і дивитеся, чому собака це робить, яка в неї поведінка. По собаці буде видно, як вона себе веде. І можна дати якусь оцінку, що покращити, що змінити, щоб собака цього не робила. Є така порада, коли ми беремо багато іграшок, даємо собаці, поки вона там грається, але бажано, щоб вони були рухомі. Вона якийсь час займе себе іграшками. Але є ще дуже крутий кейс, зараз уважно, це прям працююча штука. Є спеціальні іграшки, такі там спеціального матеріалу. Ви туди берете, засовуєте їжу. Я думаю, що оператор добавить фото іграшок на екрані, так можна так чук-чук-чук.
Чик-чик-чик, отак зробити їх, да? І як вони називаються. Туди можна класти якусь чи жидку, чи з кормом спеціальну суміш, таку кладете в морозильну камеру, коли світла нема, ніфіга воно не замерзне. Але кладете, замерзає, ви уходите, даєте собаці, вона починає злизувати той собачий паштет, чи якусь собачу консерву ви туди напхали, собака злизує і займається години три-чотири. Це дуже круто, відволікає її від основних задач, які б вона хотіла повити чи ще щось. Це для неї важливо, її ж залишили. От, і собака зайнята. Оце така дуже крута порада. Ще один варіант, як можна залишити. Це ви звернетеся до сусідів чи до своїх друзів, попросите їх, щоб вони подивилися за, за вашою собакою. Вопрос тільки, на хіба воно надо вашим сусідам чи друзям, тому що ви собі завели цю собаку. Є ще один варіант. Дивіться, скільки багато варіантів я даю. Один із варіантів, це дуже крутий, це завести до нас у школу. У нас є дитячий садочок, з собакою можуть позайматися, погратися, вигулювати її, годувати. І вона проведе час з користю. А що возити кожен день так, представляєте? От у мене е, вісім дітей, да, і я розумію, що кожну дитину треба відвести в садочок, там, відвести в школу, забрати, поробити уроки, приготувати дитину до наступного дня. Тобто, якщо ви, якщо я завів дитину, то я повинен повністю все робити для того, щоб вона якісно займалася в школі чи ходила в садочок. Ви так само, якщо ви завели собаку, ви відповідальні, тому думайте, як ви будете вирішувати. Не подивіться гарний ролик перед тим, як заводить собаку. У нас є і посилання, я думаю, теж оператор добавить. Ви можете привезти до нас собаку, у нас є всі умови, крутий готель, круті зали для навчання, круті тренера. Обов'язково приїхати на якусь екскурсію, подивитися, як це робиться, і любі консультаційні питання задати нашому адміністратору школи, вона відповість на всі ваші питання. Ви можете, щоб собака не вила, брати її з собою на роботу. Перевозити в спеціальному боксі, ми про це зробимо окремий ролик. В боксі, в якому ви везете з собою собачку до вас, де ви працюєте. Собака може знаходитися в боксі, щоб не заважати іншим людям, тому що, як один із моїх клієнтів з Берліну, він казав: «Сірий, я з собою спробував взяти собаку на роботу, він задовбав всіх. Він підбігає до всіх, хоче увагу, а коли хтось іде, він починає гавкати на всіх, бо охороняє мене від когось». Це не дуже гарна порада, але е, собаки, які більш спокійні, можуть їхати з вами і проводити гарно час, і не будуть скулить, вити і все останнє. Можна віддати на бабусю на свою. Якщо у вас є бабуся, вона полюбить вашу собаку і точно її розбалує. І буде кормити всім зі столу, що буде, починає від котлеток, піджарки і всього остального, то після чого ви повезете собаку лікувати до ветеринарного лікаря. Ну, я так шуткую, що це гарна порада, але якщо вони придержуються чітких інструкцій, то я думаю, що це буде нормальна порада. І саме головне, те, що я кажу завжди, про це ми знімали ролик. Якщо ви Завели собі собаку і думаєте, що вона така, я так мрію, щоб мене зараз купили і закрили вдома, щоб я по вісім годин сиділа в домі і чекала свого власника, то ви дуже сильно помиляєтеся, тому що це не собака захотіла, а захотіли ви. І обрали її ви. І судьбу її повністю вирішили ви. Тому ви несете відповідальність за те, що ця собака сидить і виє півдня, а ви десь на роботі. Навіщо ви заводили собаку, якщо у вас немає часу приділити собаці? Я хочу собі собаку, да? Я хочу собі собаку. Головне питання, нахіба вам собака? Якщо у вас ви вісім годин на роботі працюєте, а потім ви повертаєтеся і такі, блін, треба вигулювати, треба годувати. А собака сиділа, блін, думає, що я сижу тут вісім-десять годин, чекаю на свого господаря. Ну, беремо приклад, якщо ви живете за містом, вам до роботи добиратися годину-дві. Туди назад це чотири години тільки на роботу і з роботи. А тепер ще додамо шість-сім годин робочих. Ну це собака живе у вас, щоб е- просто ви її бачили зранку, ввечері, вигулювали та годували. Є люди, які заводять собі собаку, у них більш-менш з часом порядок, і вони можуть не проводити з собакою годину, дві, три, а можуть собі там кудись її з собою брати, подорожувати. Якщо ви берете для чогось собаку, то зрозумійте для чого. Хтось бере для спорту, займається, хтось бере як охоронець в дворі, вона бігає регулярно, вона зайнята ділом. А коли беруть в квартиру, вона просто сидить чи лежить на дивані, таку собаку теж можна. Але якщо це там мама, у якої є діти, вона постійно вдома, діти вдома, і вона постійно з собакою, то, звісно, можна заводити собаку. Так що, друзі, подумайте тисячу п'ятсот разів перед тим, як заводити собі собаку. Це важливо. Я думаю, що кожен підпишеться під цим роликом, поставить лайк, напише коментар, чи правий я в цих порадах. Друзі, ви тільки що побачили дуже крутий ролик з порадами, що робити, коли собака виє, там, гризе двері, лає, привертає до себе увагу. Якщо вам сподобалось, ви обов'язково напишіть в коментарях. Якщо нема що написати, ставите плюсик, сердечко чи ще щось. І це ми будемо розуміти, що вам подобається те, що ми робимо. І ми знімаємо для українців українською мовою, тому що ми обов'язково переможемо, і наша мова буде в тренді. І робимо все для того, щоб люди, які розуміють чи розмовляють на українській мові, могли дивитися дуже крутий контент на крутому каналі в самій крутій школі для собачок DRED. Друзі, дякуємо за вашу підписку, дякуємо за ваші коментарі. Тому, друзі, підписуйтесь і на Інстаграм, і на Ютуб канал. Чекаємо вас в нашій школі, будемо раді завжди бачити.